Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на особливості сприйняття літератури молодшими підлітками. Так як ми аналізуємо програму зі світової літератури для шостих класів, тому в першу чергу ми маємо звернути увагу на вікові та психологічні особливості шестикласників. Провідним видом діяльності для підлітків десяти-дванадцяти років, які ще в психології мають назву молодші підлітки, є суспільно корисна праця та інтимно-особистісне спілкування. Провідним мотивом поведінки підлітків в цьому віці є саме прагнення отримати певний статус в середовищі їхніх однолітків. І саме тому для них стає пріоритетним той статус, який вони мають серед однолітків, порівняно з тим статусом, який вони мають серед вчителів та батьків. Психологи виділяють центральним психічним новоутворенням цього віку саме свідомість та почуття дорослості підлітків. Але своєрідність їхнього внутрішнього, їхнього внутрішнього конфлікту полягає в тому, що з одного боку вони хочуть відділитися від опіки батьків та дорослих, а з іншого боку мають певні тривоги та побоювання щодо своєї невпевненості в тому, що зможуть впоратися з певними новими завданнями, які ляжуть на їхні плечі. Тому дуже часто підлітки приховують своє прагнення до певної допомоги, яку вони очікують від дорослих. І тому саме літературні твори можуть стати тим джерелом, де підлітки будуть шукати певні відповіді на ті численні запитання, які їх турбують. Що стосується літературних творів, які будуть найбільш цікавими для раннього підліткового віку, то тут треба звернути увагу на те, що, по-перше, кожен підліток в цьому, в цій віковій категорії тяжіє до певної розважальності. Їхні мрії та фантазії настільки мають потужний порив, що вони намагаються саме в художній літературі знайти його вихід. Також для молодшого підліткового віку характерним є те, що підліток може жити паралельно як реальним життям, так і тим життям, яке він собі нафантазував або про яке мріє. Тому е, слід звернути увагу, що цікавими і доречними книгами для цього віку будуть е, пригодницькі твори, комікси, детективи та гумористичні твори. Також е, слід зазначити, що Підліткам дуже цікаво читати книги ті, які лежать в просторі їхнього досвіду, тобто книги про них і про їхнє сучасне життя. Зважаючи на все вище зазначене, можемо говорити про те, що повністю відповідають віковим особливостям шестикласників такі твори, як, наприклад, той перелік, який ви бачите зараз на слайді. Але аналізуючи, знову ж таки, програми зі світової літератури для шостого класу, ми можемо виділити певні твори, в яких, на нашу думку, під час вивчення яких можуть виникнути труднощі. Першим з таких творів ми виділяємо фантастичне оповідання Роберта Шеклі «Запах думки». З одного боку, цей твір певною мірою відповідає психологічним та віковим особливостям підлітка в тому плані, що в нього є фантастичний сюжет, сюжет цей динамічний доволі, зустрічаються незвичайні пригоди головного героя. Але з іншого боку, проблема може виникнути в тому, що ця складна проблематика оповідання так залишиться незрозумілою для шестикласників, тому що інтелектуальний тип мислення в цьому віці, він зустрічається частіше як виняток, ніж як правило. Також можемо звернути увагу на епізоди з твору, до яких учитель повинен бути готовим. Наприклад, епізод про те, що коли головний герой, прокинувшись, побачив зелений хвіст білки, а трохи далі її голову. Тобто, деякою мірою такі жорстокі моменти мають, до яких вчитель має бути готовим і на які ем, можуть звернути увагу учні, і вчителю доведеться пояснювати ці моменти. Також ем, ще одним з таких творів, під час якого можуть виникнути також певні запитання, є е, твір «Конрад або Дитина з бляшанки» Крістін Нестлінгер. Знову ж таки, ми вважаємо, що цей твір дуже сподобається дітям і він буде легко читатися, тому що він певною мірою відповідає всім віковим особливостям шестикласника, а саме напівказковий динамічний сюжет, почуття гумору, жива яскрава мова, насичена гумором. Також твір має актуальні і сучасні для наших підлітків проблеми. Але знову ж таки і в цьому творі зустрічаються епізоди, до яких вчитель повинен бути готовий. Один з таких епізодів – це, наприклад, коли учні вирішили бойкотувати урок фізкультури, страйкуючи і говорячи про те, що ми не будемо ходити по тих дурних шведських лавках. Ну, по-перше, гостре слівце відчувається, на яке діти ніякою мірою не пройдуть повз нього. А також Можемо сказати, що вчителю може бути складно пояснити ситуацію, коли учень обирає все ж таки пріоритети свої, розставляє на користь дитячого колективу і що може якоюсь мірою завадити авторитету вчителя. Знову ж таки, бачимо епізод і фразу, коли один з героїв твору промовляє: «Як ти гарно навчився казати бовдур, синку, я пишаюся тобою». Тобто ми ще маємо пам'ятати про те, що сприйняття художньої літератури у молодших підлітків, воно відзначається своєю наївною реалістичністю. І для них немає півтонів сірого або якогось іншого кольору. Вони знають тільки добро і зло. Тому дуже тут і такий момент, коли діти можуть запитати, чому дитина відчуває похвалу за те, що навчився добре казати слово бовдур. Тобто ми ж говоримо про виховний вплив літератури і чи ми досягнемо таким чином того результату, на який сподіваємося. Знову ж таки, кінець твору говорить нам про те, що хлопчик Конрад так і не зміг вирішити, чи корисно бути хорошим і слухняним, чи все ж таки для того, щоб влитися в середовище однолітків, треба бути і нахабним, і вміти викрутитися, і якоюсь мірою навіть не пова-, не ставитися без поваги до вчителя. І оця розгубленість головного героя, вона обов'язково, знову ж таки, повинна обговорюватися і пояснюватися вчителем. Тому вчитель, знову-таки, має бути готовим і до цього. І отже, кожна вікова категорія має свої найбільш сприятливі періоди для розвитку певних здібностей або якихось здібностей до якогось виду діяльності. За спостереженням Виготського, творчі можливості десяти-дванадцятирічних дітей найбільш повною мірою проявляються якраз таки в царині літератури. А тому е, треба пам'ятати про те, що яким буде урок літератури у шостих-восьмих класах, е, значною мірою від цього і залежатиме ставлення учня до читання в майбутньому. Дякую за увагу.